Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Ваші прохання дійшли до нас, і ми сьогодні підготували аграрний гороскоп для посіву насіння кукурудзи, соняшнику, просо в квітні 2025 року. Але попередньо буквально дуже важлива інформація. Зараз ми з вами розглянемо декілька таких важливих моментів. Оптимальна температура на глибині 10 см повинна бути при посіві проса 12-15 градусів. Цукрову кукурудзу, коли збираєте сіяти, перевірте ґрунт, він повинен мати від 12 до 15 градусів тепла. Для кормової кукурудзи 10-12 градусів. І для соняшнику плюс 5 та більше градусів повинна мати температура ґрунту. Ось тепер ви маєте таку інформацію і вибираємо найкращі періоди для того, щоб посіяти насіння цих сільськогосподарських культур. Отож, перший період телець, зростаючий місяць, сонце буде з 11 по 13 градус Овна. 31 березня починається так, такий період дуже гарний, якраз 2 дні, завершаючий місяць березня і перший день квітня. Отож, 31 березня з 13:00 гарний час до кінця доби, 1 квітня з 0 годин до 19 години вечора. Дуже гарний період у нас буде зростаючий місяць в знаці Рак, і сонце буде знаходитися з 15 по 16 градус Овна. Це буде 4 квітня з 2 години ночі до 17 години вечора. Також дуже гарний період в Скорпіоні, зразу після спаленого шляху місяця сонце буде у 27 градусі Овна 15 квітня з 4 години ночі, гарний період до кінця доби. І ще в нас дуже гарний період, це третя фаза, можна використати дуже, дуже добрі якраз енергії планет в цей час буде. І це Козоріг, спадаючий місяць, і сонце буде в гарних періодах. Отож, 18 квітня з 17 години починається гарний період до кінця доби, сонце буде в 29 градусі Овна. 19 квітня всі 24 години сонце буде в 30 градусі Овна і в 1 градусі Тільця. І 20 квітня, яке гарне поєднання, з 0 годин до 17 години будуть працювати енергії спадаючого місяця в знаці Козоріг і в другому градусі Тільця. Так, у нас ось весь гороскоп, аграрний гороскоп, для того, щоб ми вибрали оптимальні дні для посіву насіння сільськогосподарських культур, таких як кукурудза, кормова та цукрова, соняшник та просо. Бажаємо вам гарної погоди. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.